Друзі, усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Сьогодні я закопую картопельку. До мене приїхав мій братик, мені допомогти. Ну і, звичайно, допомагають мої менші браття і сестрички. Оце є кролики і кролички. <laughs> Братія тільки тікає. Наша кроличка пішла перебирати картопельку, так? Дивиться, що там є, чого там нема. Ти моя маленька. Ваші корми, так? Так, так, це є ваші корми. Хочеш картоплинку? Моя ж ти хороша. А Марічка не дає. <laughs> Так, ми закопали 10 сіток великої. Ось такі сітки невеликі, по 2 відра. Це в мене було 5 мішків великої. Для мене вистачить. Ну і ще, можна сказати, сітка, більше сітки лишилось. А потім треба буде мені, то я візьму. Тому що без льоху чи погреба, хто їх знає, її важко втримати, щоб вона не стала м'якою. Ось і готова друга ямка. Брат защищає добряче, загрибає. Ну, а що я буду робити далі, я вам покажу. Ну все, зараз я вам покажу. Беру попел кошиком ось так. Друзі, щоб мишки до нас не бігали, не їли нашу картопельку. Ось так. Друзі, і ось так посипаю Після кожного шару. Тут в мене я висипала два мішечки, ну, мішок з половиною добрих. Зараз брат ще висипле мішок. І це буде вже все. І по ній поверху посиплю трішечки. І все. Зараз переберу ось так. Ось таку. Подивимось, чи ніде нема ніякої гнилої. Тут, друзі, є різна. Є більша, є менша насінка. Яка останеться, я просто вибирала і меншеньку, гарнішу. Потім з'їдять чи кролики, чи кури, хто буде. Ось так. Ну і тепер ще зверху ще трішечки. І все. Накладаємо ось так сіно. Гарненько брат позакладає. Ну, а тоді будемо закопувати і зробимо ось таку ляльку. Ось так брат ручками, ручками робить, заробляє, а я слідом за ним землею присипаю. А тоді він вже саменький закопує. Ось і такі ми значки ставимо, де закінчується ямка. Ну, я вам зараз не покажу вже, як буде брат закопувати. Зараз я йому допоможу трошечки. Ось таку я на краї накидаю. Ось так спочатку по кругу. А тоді з кожним разом на середину, на середину. І все. Ось. Мої кролики перевіряють, чи тут же ж то порядок зроблений, чи правильно закопали. Мої ж ви помічники. <laughs> Ну все, вони сюди бігати більше не будуть, тому що вони будуть робити ямочки і буде туди западати дощик, буде забивати. Бачите, ми закопали загорожі, щоб не бігали собаки.
Ось так. Ну, ось це вже наша маленька картопелька. Скопчик так насипали. І також посипала, друзі, попелом. Як прийдеться варити, помию. Головне, щоб не їли мишки картопельки. Треба тихо говорити, то ще почують, що тут картопелька є. <laughs> Брат Микола акуратненько, щоб картопелька не посипалась. Ось так. А тоді зверху присиплем пісочком, буде добре і буде мені легко набирати. І ще, друзі, хочу вам показати, як я зберігаю георгіни і гладіолуси. Ось гладіолус. Також посипала попелом і закопуємо в ямці, як картопельку. А як вони перезимують, навесні побачимо. Ось таку гарненько зараз ми накриємо. Давай, Миколка, накривай. Ну, ти вже сам, так як знаєш, роби. А я покажу, скільки в нас тут. Скільки ми закопали. Ось мої менші друзі походили, побігали, поперевіряли, чи правильно ми закопали, чи ні. Ось це є велика насінка, буряк, і там насінка маленька з копчику. Ну і брат там ладнає георгіна і гладіолуси. Ну все, друзі, вже й нічка на вулиці. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання. Усім щиро дякую, хто дивиться мої відео. Усім щиро дякую за підписку. Бережіть себе і рідних. Усім мирного неба, Божої вам благодаті, швидкої нам перемоги. Пока-пока, друзі.